Лист про наміри. Це офіційне звернення особи чи організації, зацікавленої орендувати приміщення, з висловленням таких намірів. Лістинг. Це набір пропозицій у певному сегменті ринку, виконаний в єдиному форматі і представлений в друкованому або електронному вигляді. Ліфтова група. Це два та більше ліфтів, об'єднані загальною системою управління. Ліцензія. Це дозвіл на здійснення видів діяльності, які відповідно до законодавства підлягають ліцензуванню, виданий уповноваженим органом державної влади або місцевого самоврядування. Майнові права. Це права, пов'язані із володінням, користуванням, розпорядженням майном. Мансарда. Це обладнаний або перебудований, експлуатований горищний простір, що утворюється на останньому поверсі будинку з похилим дахом. Місця загального користування. Це частини офісної будівлі, такі як сходи, коридори, ліфтові шахти, громадські туалети, підсобні приміщення тощо. Місячна орендна плата. Це сума, яку сплачує орендар за місяць оренди. Навантаження на перекриття. Це параметр, який відображає максимально можливе навантаження, яке може витримати перекриття. Вимірюється в кілограмах на метр квадратний. Невід'ємні поліпшення. Це поліпшення майна, які не можна відокремити без заподіяння йому шкоди. Недійсна угода. Це угода, яка не тягне за собою юридичних наслідків. Якщо угода була виконана, а потім визнана недійсною, сторони повинні повернути іншій стороні все, що вони отримали. Нежитлове приміщення. Це будова або частина будівлі, що використовується для виробничих або комерційних цілей. Незалежна оцінка. Оцінка вартості здійснюється суб'єктами оціночної діяльності, які отримали сертифікат і внесені до Державного реєстру оцінювачів та суб'єктів оціночної діяльності. Неповна дієздатність. Стосується фізичних осіб віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, які можуть самостійно розпоряджатися доходами, вносити вклади в кредитну установу, здійснювати авторські права. Неправильна угода. Це операція недійсна за підставами, встановленими законодавством, в силу визнання її такою судом, спірна угода. Або, незалежно від такого визнання, нікчемна угода.
Нерухома власність. Це юридичне поняття, яке означає сукупність прав власності на нерухоме майно, включаючи право володіння, користування, розпорядження та привласнення доходу від нього. Нерухоме майно, нерухомість, земельні ділянки, будівлі, споруди чи інше майно, безпосередньо пов'язане з землею, об'єкти, переміщення яких неможливе без шкоди їх вартості та призначення, неустойка, штраф, пеня. Це грошова сума або інше майно, які боржник повинен передати кредиторові, контрагенту, у разі порушення боржником зобов'язання. Нефіксоване робоче місце або незакріплене робоче місце – це будь-яке вільне місце в офісі чи в коворкінгу, обладнане необхідною технікою, де може працювати будь-який співробітник, відвідувач, нотаріус. Це особа, уповноважена державою на вчинення нотаріальних дій, зміст яких зводиться до офіційної письмової, засвідчувальної, реєстраційної діяльності та інших юридичних правочинів.